Майже усі, з ким ми спілкувалися, прогнозують перемогу збірної України. 1-0. Україна виграє. Я сподіваюся, що Україна перемогу. Ну, хоча б пусть зіграє нічого. Ну, сподіваюся, що не буде нічого. Є оболівальники, котрі на перемогу в української збірної не розраховують. Я вважаю, що буде 1-0 в пользу Англії. Я вважаю, тому що з вратарем п'ятого, йолки-палки, це пусте місце. Куди він дивиться, тільки Блохін, я поняття не маю. Когда вратарь ногами прыгает на м'яч, то помить не так як яшин руками, падають ногами на мяч. А коли до м'яча, одной рукой за землю, щоб не удариться. Что-то за брата, я не понимаю. А не вважає всего остального, что ж, спайка должна быть. Англичане – серйозна команда, дисциплинированная, Тут уже нічого не скажешь. Головний оператор обласного телебачення Ігор Грач сподіваючись на перемогу нашої збірної, водночас реально оцінює її шанси. Нам ізначально попалася дуже важка група. Ну, я думаю, що англічани можуть э, отримати від нас хороший бой. І я думаю, що українці, якщо будуть до кінця патріотичними, українська команда може виграти. І це все тільки від того, який у них буде закал і дух. Я думаю, що буде счет 2-1, але є така пословиця. Ходять наші футболісти, ми в тіні. Народився футбол э, в Англії. А помер в Україні вболівати за збірну України будуть і ветерани праці та діти війни, котрі зібралися у кафе поблизу житнього ринку. Тут президент спортивного клубу «Легіон» Олександр Коцюбко вручив ветеранам шарфи із символікою збірної України та піцу. Мы сегодня здесь собрались в честь того, чтобы поддержать нашу команду, которая будет играть с англичанами. И мы очень хотим, чтобы выиграла Украина. Хочу сказать за нашу сборную, за нашу организатора Кацюбка Сашу, за его действия, что он народ не забывает, что привлекает молодежь, привлекает к спорту, обучает с маленького до старшего, выводит в люди. Чи виправдалися прогнози болівальників, ми дізнаємось сьогодні пізно ввечері. Thank you